Друзі, привіт! Оце то новина, оце то нам брехали. Ну, ми, звісно, не вірили, але ж мова не про це. Алінка та Русік розірвали відносини ще до війни, а останньою краплею виявилось ось це фото, там, де на геніталіях Русіка лежить якась дівчина. До речі, хто вона, напишіть мені, бо я не знаю. А для початку послухайте, що сказав Руслан Ханумак в своє виправдання, а потім я вам покажу, що сказала Аліна.
В кавычках, да, оправдательный пост на сложившуюся ситуацию. Делаю его сугубо исключительно из-за хейта, из-за родителей, из-за моих близких родственников, друзей, которые сейчас переживают, на самом деле, больше, чем я, эту ситуацию. Тут будет пару моментов. Во-первых, я никому не изменял, ни с кем не обнимался, ни с кем не целовался. Я заехал со своим другом к его подруге на пару часов перед поездкой. Раз. Два. Перед тем, как желать мне смерти и всем моим близким, можно покопаться, разобраться, что мы с моей бывшей женой разорвали отношения около года назад, еще до войны, мы жили уже отдельно. А то, что обычно, что вам это все вернется. За то, что вы издеваетесь сейчас так над моей семьей, над моими близкими людьми. Алину я благодарю за все года, которые мы с ней прожили. Она замечательный человек. Я желаю ей только добра и желаю в будущем найти человека, который не будет себе позволять находиться просто в компании с другими девушками. Я желаю всем добра, слава Украине. Пока.
Також Аліна відреагувала на хейт. Вона написала: «Я мовчки їла прокльони в бік мій від тисячі людей усю війну через те, що мій чоловік в Америці зі мною. Мені і моєму сину бажали смерті не один день, а 10 місяців. Жодного разу ніхто не вийшов в публічну площину і не сказав: відчепіться від Аліни, всі питання до мене. Я щиро рада, що Руслану вистачило сміливості публічно захистити свою родину від злісних коментарів. Це ще одне підтвердження, що його родиною я не була», написала Аліна в Інстаграм. Друзі, а тепер послухайте те, що вона сказала.
Привіт! Я добре знаю, як сильно ви чекали на цю першу сторі мого нового вільного життя. Воно починається прямо зараз, з чистого <laughs> білого снігу. Я хочу подякувати кожному з вас за ваші слова підтримки. Я прочитала і читаю далі кожний коментар. І мені дійсно якось стає легше. Я відчуваю, що велика кількість людей підтримує мене, я їм не байдужа, і для мене це неймовірно. Так, я не буду зараз плакати, все буде добре. Я вам дякую, коли в мене будуть сили на створення якогось контенту і на постинг, я обов'язково вам розкажу, де я, що я тут роблю. Бажаю вам гарної ночі.